Друзі, привіт! А вже з другого вересня почнеться нова сесія українського парламенту. Вона, до речі, буде рекордна і, більш того, вона буде відрізнятися від попередніх сесій Ради в, точніше, під час повномасштабної війни. Вона буде з трансляцією. Ну, начебто нам так обіцяють і спікер, і голова коаліції, і, в принципі, така є зараз домовленість. Тож сьогодні ми поговоримо про трансляцію українського парламенту, а точніше телеканал Рада, і не повірите, про Міндіча. І вони, як то не дивно, якщо і могли десь все ж таки перетнутися, то, відповідно, ось перетнулися десь на рівні Офісу президента. В принципі, я не уявляю іншого варіанту, як телеканал Рада, трансляція парламенту і Міндіч, і його бізнес могли б з'єднатися в одній і тій ж самій точці, але це сталося. Тож ми будемо говорити, яку роль конкретно ця особистість або цей, скажімо, представник інтересів Офісу зіграв в тому, що ви не бачили трансляцію від телеканалу Ради, наших засідань довгий час. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і сьогодні ми будемо говорити про бродкастинг засідань парламенту, Міндіча і навіть побудову приватної телекомпанії. Тож, починаємо. Давайте почнемо з першого. А з початку повномасштабного вторгнення, начебто під виглядом того, що треба забезпечити безпеку парламенту, трансляція, а навіть повідомлення про те, коли ми засідаємо, не відбувається. Спочатку це було насправді логічно. Ну, коли перший раз ми засідали, якщо не помиляюсь, першого чи другого березня, це було буквально через декілька днів після початку повномасштабного вторгнення, війська Росії стояли не так далеко навіть від купола Верховної Ради, тож був достатньо високий ризик того, що щось могло туди прилетіти. І тому дуже швидко всі відбувалися засідання, всі питання йшли без обговорення, фактично це було, ну, по факту засідання на п'ять хвилин, і, очевидно, таке транслювати не треба було. Тож це був загальний консенсус того, що, відповідно, е, ніхто це не транслює. Але я хочу повернутися на грудень дві тисячі двадцять першого року. А і та метаморфоза, яка відбувалася телеканалом «Рада». Факт тому, що тоді у «Слуги» були великі проблеми з рейтингом. Вони тоді пересварилися з багатьма олігархами, у них були проблеми в першу чергу з Рінатом Ахметовим і з його тоді медіахолдингом «Україна», з іншими медіахолдингами. І, очевидно, «Слуга» з, разом з Офісом президента, точніше, Офіс президента разом з своїм сателітом «Слугою» звернулися з проблемою, що Ну, у них по факту немає свого телеканалу. І ось тоді хтось, напевно, в офісі згадав, що є ж такий телеканал «Рада», і вони почали поступово-поступово заводити туди свою команду. Враховуючи, що телеканал «Рада» – це державний канал, тож вони придумали варіант, при якому буде якась фірма-підрядник умовно допомагати телеканалу «Рада» робити контент, і окрім пленарних засідань транслювання, будуть ще показувати якісь новини, які теоретично має хтось дивитися. Так і з'явилась тоді компанія «Кінокіт», запам'ятайте цю назву. А після початку повномасштабного вторгнення телеканал «Рада» включили в систему марафона, відповідно, «Кінокіт», і ми зараз конкретно про це поговоримо, захопив все мовлення, там почали показувати паркетні новини і виключили трансляцію з Верховної Ради. Я тут скажу один момент, на який чомусь дуже часто не звертають увагу. Насправді досі трансляція з наших засідань велась і ведеться. Якщо ви зайдете на YouTube, то ви можете побачити трансляцію всіх засідань, вона просто ведеться в записі і видається вночі. Як я люблю жартувати, напевно, для того, щоб компенсувати зараз криміналізацію порноконтенту. Тож, коли ми порно декриміналізуємо, <laughs> будуть вам показувати це в онлайн. Але якщо серйозно, то для, умовно, цієї історії є конкретне пояснення. І отут ми якраз перейдемо до історії з Тимуром Міндічем. Фактом, що коли ще не було можливості створити свій медіахолдинг, як «Ми Україна», чи віджати плюси, то «Слуга народу» прийшла к ідеї, що треба будувати свій телеканал. Як я вам сказав, для цього треба було юзанути якусь державну структуру і, недовго думаючи, вирішили юзанути якраз канал «Рада», в тому числі і державні кошти. Тож, яка була ідея? Взяти якусь фірму-прокладку, на неї списувати сотні мільйонів гривень, накупити туди обладнання, робити свій контент і зараз видавати це під телеканалом «Рада», а ближче до виборів отримати якусь ліцензію і запустити окремий канал. І дуже довгий час у цю історію помилково приписували до Кирила Тимошенка. Був такий заступник Офісу президента. Він там був, як виявилось, виконавцем. І якраз ось тут дуже чітко в другому сюжеті Бігусів вони описали взаємозв'язок. Ви, якщо дивилися, то я просто на всяк випадок нагадаю, хто не дивився, для вас буде це дуже ж коротке пояснення, хто захоче, можете в деталях відкрити сюжет, знову ж таки, у Бігусів. Телеканал «Рада» зробили якийсь конкурс, типу творчий, в якому, очевидно, перемагає тільки одна компанія, тому що там, ну, коротше, цей конкурс, умовно, кого виберуть люди з з апарату Ради, той і переможець, в якому перемогла компанія Кінокіт, і, відповідно, кожного року на цю компанію відправляли приблизно під сто-сто десять мільйонів гривень, і вони закуповували на це обладнання, машини, орендували. Коротше, будували за державні кошти, начебто вже власну медіаімперію. Навіть проблема була настільки, що Рахункова палата справедливо сказала, що в даному випадку тільки на грудень дві тисячі двадцять четвертого року приблизно двісті п'ятдесят мільйонів гривень вивели з бюджету парламенту на ось цю условну структуру, яку, яка навіть безкоштовно там орендувала офіс чи, як сказати, студію в Кабміні. Але е, тут ще раз я хочу повернутися до свого улюбленого персонажа, який став зараз вже більш популярний в нашій країні, це до Тимура Міндіча. Факт тому, що дуже легко було прослідкувати, а звідки, в принципі, цей кінокіт взявся. І, як я сказав, помилково його приписували до Кирила Тимошенка. Але потім з'ясувалося, що його власниця, вона в достатньо довгий час була умовно юридичним консультантом такої компанії, як Mailer Global ел ел пі. І от зараз наш уважний е, глядач може згадати цю компанію, тому що це один із е, закордонних, ну не офшорів, а закордонних прокладок Міндіча, про який ми багато згадували, який дуже часто пов'язаний і з Енергоатомом, і з О П З, і з е, всіми іншими сюжетами про е, зловживання на енергетиці, які ви можете побачити на нашому YouTube-каналі. Я вам нагадаю один, е, одну частину, але, ну, відверто, ще раз, Mailer Global – це те, що умовно ще прозвучить декілька разів в різних іпостасіях щодо Тимура Міндіча. Це його компанія, одна із, напевно, таких, яка може зв'язати всю його іншу структуру. Компанії Delphi Ventures Limited. Вона знаходиться в Лондоні. Це дуже швидкий зв'язок, от як їх можна показати. А ще один такий же самий зв'язок. Британська компанія Якоба Harvest Investment Solution Limited. Вона, відповідно, якимось дивним чином має ту ж саму адресу, як і інша іноземна компанія самого Міндіча Mailer Global. Причому, якщо ви думаєте, що це якась масова адреса або великий бізнес-центр, то він ось так виглядає, як ви розумієте. Коротше, це був вам відрізок від нашого сюжету про корупцію на Енергоатомі, де, нагадаю, вивели приблизно триста мільйонів, і показаний там ще пан Мужель, який пов'язаний з корупцією на О П З, де там вивели більше, ніж триста мільйонів. Ну, от Mailer Global, я думаю, ви зрозуміли. І ось тепер я хочу зафіксувати одну цікаву деталь. Тобто, зараз ми поновлюємо трансляцію Верховної Ради, що правильно, нормально, не думаю, що людям це сильно цікаво, але точно вона має бути, тут обговорень немає. Плюс, відверто, дуже цікаво буде подивитися, як будуть на це реагувати колеги. І Ми одночасно ще в січні цього року списали з державного бюджету на компанію «Кінокіт» приблизно сто десять мільйонів гривень. А трансляція відкриється з вересня, відповідно вересень, жовтень, листопад і грудень, чотири місяці, де канал Рада буде працювати як канал Рада, ну щонайменш два тижні на місяць. Але мені цікаво, просто оці гроші, які вже списали на компанію Міндіча, навіть на цей фейковий контент, чи будуть їх хтось повертати в державний бюджет і або в бюджет парламенту, що, в принципі, дорівнює державному бюджету, тому що це все фінансується за ваші податки. І от це питання я буду піднімати якраз на відкритій сесії, коли, дай Бог, ми зможемо відкрити трансляцію. Тож, сподіваюсь, ви зможете побачити це в прямому ефірі, але, закінчуючи цей блог, просто хочу зафіксувати, що навіть, блін, в трансляції парламента Тимур Міндіч відіграв, як ви бачите, достатньо не останню роль. І з того, що я чув, що тут він фронтить владу, і це не була його ідея, а ідею, умовно, йому навішали з Офісу президента, але, як ви бачите, реалізував він її достатньо непогано. Достатньо непогано, це приблизно на триста п'ятдесят мільйонів гривень ваших податків, які пішли на будівництво його, його приватної продакшн медіа компанії. На цьому у мене все. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Залишайтеся з нами, підписуйтесь, ставте вподобайку.